Я занимаюсь освещением кандидата в депутаты Королевской. И очень интересует ваш телеканал. Можем ли мы с вами посотрудничать? Ну, на платной основе, соответственно.
А, ну,
На платной основе, соответственно. На платной основе, соответственно.
Питання, якого хочу торкнутися, вельми делікатне, навіть занадто делікатне, але вважаю, що обходити його просто нерозумно. Про що йдеться? Йдеться, звичайно, про в основному однодумців і про їхню поведінку напередодні виборів. Безперечно, я розумію, що між виборами народний депутат має право, більше того, навіть і повинен постійно бути публічним, щоб його бачили люди, чули люди, складали ціну і його позиції, але найголовніше і його діяльності. Одначе, коли за менше ніж рік до виборів починає домінувати в телевізійному, радіоефірі, в інформаційному просторі, починає домінувати одна людина, там, скажімо, чи дві, чи три, і коли робиться це неймовірно інтенсивно, і робиться це за будь-якої нагоди, свято, підготовка до свята, і ця людина постійно обертається на екранах телевізорів, в радіоефірі, в газетах, ми мимоволі ставимо собі питання, а з чого б це? Відки така суперактивність? І за рахунок чого? Оце, можливо, найголовніше питання, за рахунок чого. Одна річ, коли це дуже популярна людина і, скажімо, преса хоче мати думку саме від цієї людини з приводу, скажімо, чи то виборів в Росії, чи там 23 лютого, чи 8 березня, чи свята Шевченкового, це одне. Але коли, скажімо, ну, народний депутат, ну, скажімо, не такий вже аж публічний, постійно починає обертатися на телевізійних екранах, це викликає підозру. Через те я просто сказав про Наталю Королевську як про один із таких, може, зараз найгарячіших прикладів, який виплив мені у пам'яті. Але, до речі, це стало якоюсь такою вже тенденцією, і я вам скажу, що дуже тенденцією нездоровою. Безперечно, є реклама. Реклама проплачується, але має обов'язково, глядач має знати, що це є реклама, і тоді його оцінка відповідна, бо він знає, що це автор цієї реклами проплатив гроші, хоче покрасуватися перед людьми, показати, який він гарний, який він позитивний і таке інше. І тоді вже, звичайно, глядач сам дає цьому оцінку, він відразу прикидає, що і як. Але коли намагаються прориватися так само за гроші, намагаються прориватися в подієвий Сегмент інформації і обертатися перед глядачами, тоді, звичайно, що це абсолютне зловживання. От я просто не розумію, як на це йдуть засоби телевізійної інформації, радіоінформації, газетної інформації. Виникає у мене тоді запитання: якщо ви не хочете робити це легально і не хочете писати, що це є реклама, отже вам платять безпосередньо в кишеню, і мене ніхто не переконає у протилежному. Просто така доброчинність, скажімо, до тієї чи іншої персони, ну, викликає, м'яко кажучи, велике і велике здивування. Через те взагалі дуже багато балачок з приводу того, що багато і народних депутатів, і не лише народних депутатів просто проплачують ці ефіри, але проплачують не як рекламу, а проплачують в тіньову, так би мовити, касу того чи іншого засобу масової інформації. Це є абсолютно недопустимо, і ми для того, щоб зберегти рештки нашої свободи слова, ми повинні просто ці речі зупинити. Я просто звертаюся і до засобів масової інформації, бо це залежить в першу чергу від вас.